Слава Україні, танкісти! Сьогодні будемо відкривати 50 контейнерів «Калейдоскоп». Але перед початком я хочу вам дещо сказати. Подивіться, будь ласка, на цей стяг Рарок. Ви можете підтримати цих хлопців, вони літають на дронах, нищать підарів. Так що, ну, опис, там все побачите. І не забувайте, будь ласка, підтримати лайкосиком і написати коментар, що вам випадало з контейнерів цих, чи ви думаєте відкривати, чи не думаєте. Ну, коротше, ви все розумієте. Фу, 25 тисяч. 50 контейнерів. Ну, давай, погнали. Так, 25 тисяч, у нас було 40 тисяч. Ну, зараз подивимось. Чи випадає щось звідси? О, контейнер уже є. Контейнер з епічним аватаром. Окей, добре. Ну, там багато сипить, я так бачу. Ще один контейнер. Слухайте, ну непогано. Калейдоскоп другого левела у нас випадає. А, ну тут же все. Почалося просто сипати, ну, як зазвичай. Зазвичай воно сипить ні хрена. А тут знову. Ну, добре. Окей. Я задоволений. Ой-ой-ой, тут танк буде? Ні. До речі, давайте я дещо зараз подивлюся на шанси. Так. Епічний аватар нам не цікавий. Калейдоскоп. Ось, другого левела. Кожен контейнер може містити кастомізацію або високорівневий танк. О, тут уже восьмого левела танчики. 0,21%. Тут у нас на танчики 0,12. Тобто шанси збільшуються. Я так розумію, да? Ну, подивимося, можливо, нам випаде четвертого левела. Давайте крутити і надіємося на четвертий левел. Я не знаю, чи ми зможемо відбити наші 25 тисяч. Ну все, воно не сипить, воно вже просто перестало сипати. Давай! Я поняв. Ну, срібло сипить. А нахрена нам стільки срібла? Тут буде. Так, є. Добре, ну, свободки, ну воно так, знаєте, багато дає, але, ну, такое, типу, типа, на тобі багато, але всякого гамна. Так, 10-й відкриваємо. Блін, я вже думав, може, а нам танк не випадає, слухайте. Ну там 0,12 шанс. Ну, нехай тоді й контейнери випадають. 150к, ну, 250 вільного досвіду. <clears throat> Тут буде. Ні, тут нема, слухайте. І тут 150к. А давай скоро. 200к, 250. Ну, 250 це як стабільність. <laughs> Епічний аватар. Ну, come on, ну нам не треба епічний аватар. Слухайте, а я от маю вже сумніви, чи ми дійдемо до четвертого рівня. Ну, срібла тут прям до хера сипить. Бустери гамняні по одному. Ну, такий, якийсь такий, знаєте, бомжовський варіант. А от, калейдоскоп. Бомжовський варіант мегаконтейнера. Я би його якось так назвав. Щось воно не дуже сипить. Ну тут буде? Ні. Ну, 25к. Жалко, що звідси ще золота не падає. Могли би там додати трошки золота. Так, є калейдоскоп. Тут ні хрена. Оце саме, напевно, найхеровіший варіант, що може випасти. І він нам випадає два рази. Нормально. Дякую, Wargaming. Калейдоскоп. Ні, не буде. Ой-ой-ой-ой-ой. 500 вільного досвіду. 500 очка. Давай далі. Є. Нам головне в цьому вибивати калейдоскоп. Вибивати, щоб дойти до четвертого рівня. А там уже надіятися на якусь десяточку. Так, ну гамняно випало, але калейдоскоп другого левела є. Це вже добре. Ой-ой-ой-ой-ой, третього левела! Третього левела. Треба подивитися на шанси. Там, напевно, дев'ятого левела будуть танки. Так, ми вже половину пройшли. Давайте відкриваємо тут усі, а потім уже подивимося, що нам там повипадало, в якій кількості. За срібло я не запам'ятав, скільки у нас було. Вільного досвіду тут не було. <clears throat> Калейдоскоп другого левела, окей. Ну, типу, 25 тисяч ти платиш за те, що ти просто лудоманиш, тобто ти відкриваєш багато. <laughs> І ти думаєш, що ти з багатої сім'ї. Типу, багато-багато ти відкрив і, типу, все зашибісь. Ну, але воно таке собі. Ну, тобто, бустерів могло би, напевно, бути побільше. Вони по одному дають. X3, типа, досвіду, ну, трошки залутаєте, срібла точно залутаєте. А от танки, ну, поки що нам жоден танк не випадав. Але це першого рівня контейнер. І тут самий найнижчий шанс випаду танків. Тут головне ящики вибивати. Ні, тут не буде ящика.
Так. 10. 10 у нас лишається ящиків. А ну, давай скоро трошки покрутимо. О, калейдоскоп другого левела. Першого левела навіть випав, серйозно. А там, типу, першого левела навіть випадає. А, це 4%. Калейдоскоп другого левела 14, третього левела 1% і четвертого 0,20. Фу-фу-фу-фу-фу. Да, ну тут, типу. Жалко, жалко, що вони сюди не додали трошки цих. Так, а ну чекай. А во, дев'яточка, дев'яточка, дивіться, 0,33 уже тут. Чарфутур, Лорейн. Коротше, херня, херня. Ну я просто англійською не буду читати, бо якщо я почну, то ви трошки приухерієте, так що. <laughs> Так що все ок. А, звідси може ще один випасти. Ну, цікаво, цікаво, окей. Так, це другого левела, 12 штук. А, це аватар, блін, я думаю, що це таке? Давай відкриваємо. Нам треба танки, нам треба окуп. Жорсткий окуп. Ні, що та воно не подібне на те, що буде жорсткий окуп. Та дай мені контейнер. Воно мені дає знижку на те, щоб я купляв якісь 6-7 левела танки. Та вони наче не до хрена коштують. Сюда, сюда. Ти що, випав? Добре. Зараз ми подивимося, які там танки. Що там випадає. Так, останній. Ну, дай, дай, будь ласка, контейнер. Дало контейнер. Добре, дякую. Два контейнери 750, 5 2500. Коротше, 15 контейнерів 8500. Ну, тут я не знаю, чи варто і купувати. Так. Тут уже є золото. Тут 1000 золота, це 27%, 2000. Ну, слухайте, тут золото, типу, можна вибити. 10 тисяч 0,30. На танк піввідсотка. Каро, СТРВ, XM, об'єкт, 114. Ну, в принципі, та непогані наче танки, ладно. Подивимось. Так. Другого левела у нас 13. І я не знаю, чи це якийсь, як би це сказати, знак, але давайте відкриваємо. Треба лутати ящики. Нам потрібні ящики. Калейдоскоп другого левела. Прикольно відкрив, а він нам назад випав.
Дальше 13. Це ж можна безкінечно так хреначити. Контейнер з обвісом, X4 досвіду, епічний аватар. Та, тут уже якось цікавіше. Тобто з кожним левелом контейнера випадають все кращі нагороди. Це радує. Ще би вони випадали нормально, оце було б взагалі круто. Так. Калейдоскоп другого левела знову випав. Ну нам би третього, четвертого. О, це гамняний от, контейнер був. Так, давай далі. Нам треба контейнери. Ну де ж вони є? Слухайте, з першого левела нормально випадало, тут зараз щось якась херня. Якась відкрутка Wargaming. О, тільки почав говорити, казати, що то но-но-но-но-но, і вони, дивися, вже щось дають. Wargaming, що за херня? А ні, тут вже не дало. Ну ладно. Поки що ми відкрили вже до хіра контейнерів, а танка так і жодного не побачили. І знаєте, є сумніви, що ми побачимо танк. Чесно, є сумніви, що ми не побачимо танк. Ну це ж Wargaming, ми маємо розуміти, куди ми влізли. Та ні, останній другого левела відкриваємо, і тут нам випадає контейнер з атрибутом гаража. Фу-ху-ху-ху. Так, контейнер з епічним аватаром. Давайте повідкриваємо оці от непотрібні. У нас лишилося 3 контейнера третього левела і один четвертого. Давайте з обвісом відкриємо. Окей. Давай швиденько забрати. Так, атрибут гаража відкриваємо. Я дуже радий. І епічний аватар. Ну, аватар я прям охереть як хочу мати. <laughs> Талант. Бля, то Wargaming талант намахувати людей, напевно, є. Піщаний хробак. Бля, Мадяра згадав з хробаками. <laughs> Весело. Так, відкриваємо третього левела. Три калейдоскопних контейнера. Тут уже можуть дев'ятки випасти. Давай.
X5, ну да, тут типу все побільше, але ну таке собі. Сертифікат на купівлю танка 9 левела, тут ну все понятно. Типу, з кожним левелом все краще і краще. Але від цього нам. Ай, бля. <laughs> Хочеться просто трохи матюкатися, якщо чесно. Ніхрена не випало, реально 25 тисяч ти зливаєш на срібло. Ти просто береш золото, міняєш на срібло. Ну і там ще сертифікатів декілька маєш. Відкриваємо четвертий level. Ну і цікаво, що там буде. Так, а на десяточку, да, піввідсотка. Курва срака. І ми отримали 1000 золота, 500 тисяч кредитів, 2500 вільного досвіду, контейнер з обвісом. О боже ж ти мій, блядь. Сертифікат на 350 одиниць вільного досвіду. Ну це вже окей, добре. Зараз повідкриваємо кулю, ще подивимось. Ну, але це срака. Це реально срака. О, це прям, щоб мені пердак зараз погасити, тому що ну, вже підгорає, вже чути цей такий запашок, що вже димок йде, бля, ну. Тролі, просто тролі. Сертифікатів у нас, типу, є, тут теж всякої херні. Ой, бля. <laughs> Це просто срака. Так, давай трошки покращимо. Давай, використовуємо ось це і давай, давай. Де там сніжна куля? У нас 481 тисяча. Давай повідкриваємо трошки. Хоч тут буде трошки золота. Ой, сертифікат пісочниця прям. Прикольно. А можна кулю? 100 золота. Ну, слухайте, тут мені здається, я вже більше заробив, чим там. Чесно, це просто срака. 100 золота. Ой-ой-ой-ой. Ну, ще два рази відкриємо зараз. 50 золота, да. Краще тут крутити, чим ці контейнери. Ну, дивись, не падає. Та будь ласка. Ах ти курва. Ні, все, дупа. Було скільки у нас там? 40 тисяч, зараз 17 тисяч. Ну, знаєте, хочеться сказати, що це просто срака. Це просто срака і скам на як би це сказати, на голду. Це реально просто дупа. Ліпше я би тут 25 тисяч покрутив на містики і все. Контейнер «Калейдоскоп». Чи рекомендую я контейнер «Калейдоскоп»? Народ, ну я не знаю, якщо ви прям купляєте лотерейку і ви кожного разу виграєте, то напевно так. А якщо ви простий смертний, то ну їх нахрен, оці от контейнери, тому що ну це срака. Це гамняні контейнери, просто щоб у вас не було золота. Ну, це на мою думку, я говорю ще раз, якщо вам пощастить, то можете подивитись. Усе, дякую за увагу, надіюсь, ви поставили лайк, написали коментар, як вам взагалі ці, що ви взагалі думаєте про ці контейнери? Якого хрена от Wargaming так робить, що ви відкриваєте контейнери, а получаєте таку, знаєте, табличку «Ідіть нахер». Ну, це просто срака. І не забувайте підтримувати ось цих от хлопців. Рарок, 24 ОМБР. Усім привіт, хлопці, і вся інформація в описі. Все, народ. Стріми кожного дня 21:00. Якщо що, залітайте в Телеграм, там я пишу, коли буде стрім, коли не буде стрім. Все. Усім мирного неба над головою. Ходіть сухенькими. Якщо ви лягаєте спати, то спіть сухенькими. Фух, блін, я аж задихався. Просто все, тиски піднялися. Wargaming, будь ласка, скиньте мені донат на лікування. Усьо. Слава Україні та слава нашим героям. До зустрічі на стрімчику.